Українські захисники відбили майже сто п'ятдесят штурмів, з них понад третину на Покровському напрямку. За інформацією Генерального штабу, противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах дев'яносто авіаційних ударів, скинув сто сорок чотири керованих авіаційних бомб, залучив дві тисячі чотириста дев'яносто два дрони «Камікадзе». Також ворог здійснив п'ять тисяч двісті дев'яносто один артилерійський обстріл, зокрема сто чотирнадцять із реактивних систем залпового вогню. Противник завдавав авіаударів, зокрема по районах населених пунктів Нікополь Донецької області, Новодарівка, Високе, Гуляйполе, Новоандріївка Запорізької області. За минулу добу ракетні війська та артилерія Сил оборони уразила дванадцять районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, три пункти управління, один засіб протиповітряної оборони, п'ять засобів ракетних військ і артилерії та ще два інших важливих об'єкти російських загарбників. Під час повітряної тривоги, оголошеної через загрозу ворожих ударів, у Києві працювала протиповітряна оборона. Уламки ворожого безпілотника впали на території школи в Дарницькому районі, повідомили в Київській міській військовій адміністрації. Україна планує наступного тижня подати Європейському Союзу пропозиції щодо нового пакету санкцій проти Росії. Про це повідомляє Reuters, посилаючись на копію так званої «Білої книги», документи, який готують до подачі європейським партнерам. Йдеться про арешт активів, запровадження вторинних санкцій проти покупців російської нафти, а також про зміну механізму ухвалення санкційних рішень у межах Є С. Зокрема, Україна закликає Є С ухвалити нормативні акти, що дадуть змогу оперативно конфісковувати активи підсанкційних фізичних і юридичних осіб та передавати їх Україні. Заступник міністра культури та стратегічних комунікацій України Сергій Біляєв і заступник генерального директора ЮНЕСКО з питань культури Ернесто Онотте обговорили у Парижі співпрацю у сфері охорони культурної спадщини. Про це повідомило Міністерство культури та стратегічних комунікацій. Особливу увагу співрозмовники приділили ініціативі створення віртуального музею викрадених культурних цінностей. Сторони також обговорили перспективи професійного обміну, стажування українських реставраторів і студентів. Українські рятувальники спільно з представниками Європейського Союзу беруть участь у масштабних навчаннях, що проводяться у рамках механізму цивільного захисту Є С, інформують у Де Ес Ен Ес. Участь у навчанні візьмуть п'ятдесят один фахівець та дев'ять одиниць спеціальної техніки Державної служби з надзвичайних ситуацій, йдеться у повідомленні. Українську команду на навчаннях представляє сертифікований в Є С модуль пошуково-рятувальні роботи в умовах міста. Цей модуль є важливою складовою національної системи реагування на надзвичайні ситуації та підтверджує високий рівень підготовки українських рятувальників відповідно до європейських стандартів.
Міністерство внутрішніх справ проводить всеукраїнську інформаційну кампанію «Повернемо українських дітей додому». Про це повідомив у телеграмі глава ем ве ес Ігор Клименко. Тисячі українських дітей були депортовані або примусово переміщені Російською Федерацією. Чутлива тема і водночас пріоритетний напрямок роботи для системи ем ве ес. Працюємо над створенням єдиної Д Н К-бази даних родичів зниклих дітей. Це ефективний інструмент для встановлення родинних зв'язків навіть через багато років. Навіть якщо дитині змінять ім'я та особисті дані, генетична інформація залишається незмінною, розповів він. двадцять першого травня біля однієї зі шкіл іспанського Мадриду застрелили колишнього українського політика Андрія Портнова, повідомляє видання Reuters. За даними медіа, це сталося вранці. Андрія Портнова застрелили біля воріт американської школи в заможному муніципалітеті Мадрида Посуело. Повідомило інформагенції джерело близьке до розслідування. Причиною вбивства попередньо вважають боргову проблему. Нікушор Дан, новообраний президент Румунії, заявив, що Румунія готова посилювати підтримку України. Однак, що стосується питання відправки румунських військових на територію України, то вважає це недоречним з огляду на вже напружені відносини з Росією. Я не дуже оптимістично налаштований щодо того, що в нас скоро настане мир, також додав румунський політик, повідомляє Політіко. Путін знову відвідав Курську область, яку повністю не контролює. Російські пропагандисти повідомили, що їх диктатор побував на Курщині. Пропаганда стверджує, що в регіоні Путін зустрівся з жителями регіону та волонтерами. Прокремлівські ЗМІ подають візит Путіна на Курщині як перший з моменту звільнення регіону. Втім, у Центрі протидії дезінформації нагадують, що російський диктатор повністю не контролює регіон. Трамп висловився про санкції проти Москви. Виступаючи перед журналістами в овальному кабінеті, президент США заявив, що питання посилення санкцій проти Росії буде моїм рішенням, і це не буде нічиє рішення більше. Побачимо, як поведе себе Росія, побачимо, що станеться. Знаєте, зараз у нас досить критичний час. Вчора я мав розмову протягом двох з половиною годин з президентом Путіним. Я також розмовляв з усіма європейськими, з багатьма з них лідерами, але вони представляли всю Європу. І я думаю, що вчора у нас відбулася дуже хороша розмова, сказав Трамп. Також Трамп заявив Зеленському, що Україна та Росія повинні самі знайти рішення війни, повідомляє Нью-Йорк Таймс. Трамп сказав Зеленському та іншим європейським лідерам після своєї телефонної розмови з Путіним, що Росія і Україна повинні самі знайти рішення щодо війни. Всього через кілька днів після того, як заявив, що лише він і Путін мають укласти угоду, пише Нью-Йорк Таймс. За словами джерел видання, президент США також відмовився від власних погроз приєднатись до європейської кампанії тиску, яка включала б нові санкції проти Росії.